Так, коротше, розібрав пів машини Зефіру свою. Можливо, хто володіє Opel Astra G, Зефіром А, е, скажіть, чи має нагріватися ось ці спіральки. Коли я включаю е, печку, коротше, гріються ці спіральки. Вже одна в мене цей резистор зламався, а ще я замінив на другий. Коротше, цей постійно дуже нагрівається. І ще є ось такий звук. От. Такий звук десь в цьому місці теж непонятно. Не можу зрозуміти, що це за звук. Там або моторчик якийсь стоїть, або щось таке. І ось ця штука нагрівається. Коли я от включаю. І все, от вже тепло стає. Так попрацює хвилину, вже неможливо до нього доторкнутися. Можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Ну, от в мене є знятий корпус, я думаю, можливо, ось цей моторчик такий звук видає ще.